Вітаю глядачів каналу. Зима, сад спить, але все рівно дає нам натхнення. От користуємося тим, що випав сніг, і будуємо з онучкою зимовий замок. От це вже не перший наш замок, кожного року ми будуємо, тому вже є певні ідеї, певні думки, як це зробити простіше і краще. От коли ще сніг сухий був, дня 3 тому, от ми насипали таку гору. Сухого снігу легше, тому що він легкий. А зараз сніг став вже мокрий. І тепер ми будемо формувати ось таку вежу. Ось у цій купі снігу прорізаємо вхід до замку. От там всередині сніг пухкий, от зовні він вже мокрий, твердий, можна формувати, а всередині ось він пухкий, тому що ми насипали його свіжим і тому легко вичистити із нього отакий отвір. От тепер ми будемо додавати вежі. Для основи беремо ось таку палку, встромляємо її по висоті. Отут прикріпили таку основу. І зараз будемо наліплювати на палку сніг. Коли очистили внутрішню поверхню від сніга, ось там ми сформували таке крісло, трон такий, і оздобились зовні додатковими елементами. Наш замок дуже гарно виглядає уночі. Внучці подобається найбільше грати в ньому, коли темніє. Навколо ми обмотали його ще ілюмінацією. Ось так виглядає вночі. Ось така казка у нас в саду.
Ось з ілюмінацією виглядає ось так. Підключили кілька гірлянд. Так, і ось такий вийшов замок. Завтра чекаємо у гості діток. Ось зворотній бік. Тут сходи. Що онучці подобається сидіти отут на цьому такому стільчику. А тут всередині ось такий трон. От розповім трохи детальніше про технологію виготовлення. Зрозуміли для себе деякі окремі нюанси, поділимося, можливо, комусь стане у нагоді. От найкраще виготовляти снігову скульптуру тоді, коли вночі плюсова температура, коли вдень плюсова температура, а вночі мінус. Тому що при плюсовій температурі сніг мокрий, і він дає можливість добре створювати форми. А вночі мінус і сніг замерзає, тому не розвалюється. Ось таку скульптуру ми з онучкою створювали 3 дні. Так, спочатку ось насипали гору, яку показала вже в попередніх фрагментах. Потім створили внутрішню частину, очистили її. Ну і найцікавіше було створювати ось такі вежі. Для створення веж от ми використали каркас. Тобто, щоб не обсипалися, щоб не обвалювалися окремі елементи, ми використовували палки. І от сніг вже трошки за кілька днів, оце вже тиждень цьому замку, от трошки він вже втрачає свій вигляд, і десь от з південної сторони видно, як вже тане. І ось видно такі каркаси, які тримають, оце такі палочки, які тримають основи, щоб вони не відвалювалися, вже стають більш такими, проглядаються. Так. Тут мала намір для відео показати детальніше, як ми виготовляли одну із веж. Думала, що ця наша перша, вона така, ну, найменш така якісна. Думала, що зламаю її, побудую по-новому на камеру, але ось вона настільки стала, от яка вона покрита льодом, і от не, дуже міцна, от не можна її розібрати, зламати, щоб перетворити. Треба від низу відламувати, боюся, що відламається від стіни, і ось видно, тут вже повністю почало, де стікає вода, коли плюсова температура, і потім замерзає, то перетворилася повністю вже на лед. Так, от. Навіть місцями от уже прозорий він стає. Так, ну, маю надію, що наш замок протримається довго. А ось уривок відео знятий у відлигу. Ось видно конструкцію, як замок виготовлявся. Ось такі були палки для каркасу. Так, ось так, скільки веж, стільки палок і така конструкція верхньої вежі. Ось ті маленькі вежі прикріплені до верхньої центральної, ось трималися на такій навхрест, так палочки струмили. Так. Ось південна сторона скоріше топиться, а на північній трохи довше тримається. Тобто, коли була готова основа, встромили, ось ми встромили такі 4 палки, значить це 4 вежі були. От знизу ще дві такі вежі створили ширші. І от, що нам найбільше сподобалося в нашій роботі, ось ця верхня вежа. Ось ми добре закріпили основу цю, укріпили її, уплотнили. Оці елементи потім додатково вже додали, доклеїли бічні елементи. І ось так само стромили такі ще 4 палиці на бічній невеличкій вежі і на велику вежу. І ось ідея, як оці невеликі елементи бічні, щоб вони трималися. От ми Встромили палочки, от всю велику вежу, от горизонтально. Горизонтально встромили палочки, на які потім тільки основа знизу паличка притримує. Ось теж тут трошечки видно. Ну, ось там мали намір створювати ще одну вежу, але потім вже передумали, тому що ось тут це таке місце теж, таке місце для сидіння. От онучці подобається, як по драбині підніматися. Ось тут такі сходинки. Так, от вони були теж снігом, вони були закладені снігом, але от сонечко якраз південна сторона світило три попередні дні і сніг розтопився. Але це була така ідея, до якої ми прийшли ще минулого року, тому що такі сходинки, вони дуже завалюються, коли сніг мокрий, дитина може впасти. Тому от основа така, от дерев'яні такі каркас, і потім він заповнюється снігом. Ось, якщо буде мокрий сніг, зараз температура мінусова і все перетворюється на лед, тому не можна нічого зараз доліпити. Але ось тут буде, потім знову мокрий сніг впаде, то можна буде знову обліпити їх снігом. Так, завдяки тому, що вночі кілька днів було плюсової температури, а ночі холодні, то він як перетворився вже на таку на льодяну скульптуру. Так, от тому він достатньо міцний, добре грати. От основне, що подобається мені, це всередині от грати, всередині замку. І от як діти люблять вилазити на різні поверхні, це от вилазити на вершину замку і ось тут. В неї ось таке вона вже собі тут місце, таке собі гральне створила. Ось тому, кому така ідея подобається, в кого є бажання, будемо раді, якщо скористаєтеся. Так, ось ще дітям дуже цікаво потім додаткові елементи створювати, ось такі віконечка, коли сніг мокрий, вони дуже добре ліпляться. І ось доповнювати можна тривалий час. Основне, щоб сприяла погода. Так, ще поцікавилася в інтернеті тим, що як зберегти таку скульптуру, щоб надовше. Тому що раніше ми створювали менші елементи, так а зараз створили ось такі більші, і не хочеться, щоб він при відлизі швидко розтанув. Хочеться, щоб дитина якомога більше пораділа, пограла в ньому. Тому от почитали, що можна тривалість його життя збільшити за допомогою оприскування водою. От з пульверизатора вечорами, але важливо, щоб температура була бажано мінус 5 і нижче, ну хоча б мінус 3, то можна його оприскувати. І от вночі буде замерзати та вода, і він буде ставати льодяним. Тобто він буде змінювати свій колір. Спочатку написано, що він стане трохи сіріший, а потім буде ставати більш такий, як голубого відтінку.
Спробуємо так зробити і поділимося ще зображеннями у своєму відео. Будемо вдячні за вподобайки і за ваші коментарі. На все добре, бережіть себе!